З тридцять першого березня по перше квітня дві тисячі двадцять п'ятого року зростаючий місяць у Тельці. Сьогодні день стабільності, комфорту та насолоди життям. Після енергійного Овна місяць у Тельці уповільнює ритм і допомагає зосередитися на практичних речах. Що варто зробити? Приділити увагу фінансам, аналіз витрат, заощадження, розумні покупки, зайнятися довгостроковими проектами. Телець дає терпіння та витривалість, потішити себе приємними речами, смачною їжею, масажем, відпочинком. Чого уникати? Поспішних рішень. Сьогодні важлива вдумливість. Зайвої лінії комфорт не означає прокрастинацію. Насолоджуйся цим днем, зміцнюй основу для майбутніх успіхів.